Депутати Чернівецької обласної ради зібрались на чергове засідання. Обранці заслухали звіти про виконання обласних та регіональних програм та ухвалили тексти депутатських звернень до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України та окремих міністерств. Детальніше у сюжеті. Перед тим, як перейти до порядку денного та розглянути понад півсотні питань, депутати Чернівецької обласної ради хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих у російсько-українській війні. Опісля обранці звернулись до парламенту та Кабінету міністрів України з проханням підтримати гірські громади. Мовляв, такі О Т Г не є спроможними, а отже не можуть утримувати всі об'єкти соціальної інфраструктури та відповідно надавати населенню якісні послуги.
Дійсно, гірські громади не тільки Чернівецької області, а й всієї України знаходяться вкрай скрутному становищі, і це, на це є об'єктивні причини. Ну, найперше, це їхнє географічне розташування через віддаленість населених пунктів, через те, що села складаються з великої кількості хуторів і, і займають велику площу. До прикладу, в Путильській громаді є і Вусь-Путильський, і Вінчик, Селятинський, Конятинський, такі села, які по площі більше, ніж села на рівнинній частині території області, більше ніж в десять разів. Тобто населення двісті чоловік, а площа більше, ніж село в п'ять тисяч осіб на рівнинній частині області.
Тож обранці просять урядовців внести зміни до Бюджетного кодексу України щодо зарахування сто відсотків рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів. Крім того, депутати звернулись до Кабінету міністрів з приводу Буковинського державного медичного університету, який у жовтні цього року відзначатиме вісімдесятиріччя створення.
Це шістсот працівників вищого навчального закладу медичного, це майже п'ятдесят кафедр, це активна міжнародка, це присутність у нашому житті. Тому я думаю, що всі погодяться, що їхній статус давно вже заслуговує на національний.
Депутати також попросили Кабмін включити пункт пропуску Шепіт із Ворела Сучевей та Руська Ульма до нового плану заходів з облаштування пріоритетних пунктів пропуску. На думку обранців, збільшення ка пе пе дасть змогу покращити сполучення між Україною та країнами Євросоюзу та розвантажити наявні пункти пропуску. Рішення підтримали одноголосно. Після чергової перерви у сесійній залі не було кворуму, тож обранці розійшлись, так і не розглянувши усіх питань. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.